Шановні головуючі, шановні члени виконкому, присутні, запрошені. Я буду доповідати з питання, яке стосується в цілому, знаєте, глобальне таке питання реформування закладів освіти у державі. І це один із складових чинників того реформування, яке буде проведено до 2027 року. Воно розпочалося ще з 2018 року. Це коли перший клас прийшов в нову українську школу, і, як ви пам'ятаєте, нова українська школа йде по новим стандартам освіти. Нові стандарти освіти передбачають якісну освіту, надання якісної освіти за новими європейськими стандартами і передбачає 12-річну школу, яка має надаватися у закладах освіти початкової ланки, гімназіях і ліцеях. Проміжним етапом, коли ми створювали з закладів першого, третього ступеню, коли ми переходили на ліцеї та гімназії початкову ланку, ми перейшли в етап, так, перехідний етап він називався. На сьогоднішній день існують у нас ліцеї і гімназії перехідного періоду. Ми чекали, поки будуть зміни внесені до закону України про освіту та закону України про загальну середню освіту. Це було в 21-му і навіть 22-му році зміни надходили, і чекали нових змін до положення про ліцей остаточних, щоб бачити, що собою являє ліцей. Тому в державі скрізь були прийняті рішення про перехідний період. І ми зробили, як ви знаєте, на сьогодні у нас є 6 ліцеїв, 5 гімназій зі структурними ланками, якщо це ліцей, зі структурними підрозділами, гімназії і початкова ланка. Але була у нас нарада в департаменті у листопаді місяці, на якій було чітко донесено, що у нас має бути програма розвитку до 27-го року, якраз 5 років, яка повинна передбачати поступовий перехід згідно закону України про освіту і впровадження 12-річної освіти. Чому так? Тому що сьогодні п'яті класи ідуть, уже п'ятикласники у нас зайшли в нову українську школу, в гімназію. І через 5 років вони переходять у 10 клас. Вони мають прийти до ліцею. Ліцею згідно законодавства, який буде надавати профільну освіту і відповідати вимогам і стандартам ліцею. Але ліцей має фінансуватися і забезпечуватися виключно за кошти громади. У громади повинні знайтися кошти, коли громада приймає рішення про те, що буде створено ліцей, всі повинні розуміти про те, що фінансування ремонту класних кімнат, в яких будуть перенавчатися саме ліцеїсти, буде лягати на плечі цієї громади, підвезення дітей до цього ліцею, забезпечення мінімум двох класів По 30 учнів із трьома профілями, а то й більше можна. Трьома профілями, мінімальний профіль. Тому і вчителі, і діти, які будуть ходити до ліцею, це будуть проходити конкурсний відбір, тому що ліцей вже йде по новому положенню. Конкурсний відбір і вчитель буде проходити, і учень. Єдине там виключення, якщо це учні перехідні в тому ж самому ліцеї, які навчалися в структурному підрозділі гімназії. Але все рівно туди будуть йти тільки учні, які навчаються на відповідний бал. Відповідний бал буде визначений тоді, коли ми вже будемо говорити про ліцей. І на сьогоднішній день бачення громади і проведені оперативні наради були у нас в міській раді, згідно чого погодилася міська рада, і от я готую проект рішення, я безпосередньо управління освіти підготували проект рішення про те, що на території П'ятихатської громади буде створено один заклад, пропонуємо створити один заклад, ліцей на базі опорного закладу ліцею «Тріумф» зі структурним підрозділом гімназії та початкової школи. Решта ліцеїв, ті, які є 5, вони протягом 5 років мають перейти в статус гімназії. І це законодавчо правильно. І тому ми пропонуємо всім поетапне переведення цих закладів, щоб не було болючим, щоб люди зрозуміли. Сільські заклади освіти, вони і так до цього привчені, треба привчати і міські заклади освіти до того, що діти повинні здобувати згідно концепції розвитку освіти за стандартами нової української школи, вони мають здобувати освіту в коледжах, в технікумах, училищах, вищих навчальних закладів третього рівня акредитації. Тобто будь-які заклади відкривають двері. На сьогоднішній день позиція взагалі по положенню і взагалі треба от відкривати, рекомендовано відкривати і ліцеї там, де є 50 тисяч населення. У нас в громаді 26 тисяч населення, але і за рекомендаціями, коли ми зверталися за рекомендаціями і до міністерства, і до департаменту нашого, які ведуть, звичайно, якісь поради, то вони порадили нам, звичайно, утворити. І після цих порад були проведені відповідно міській раді перемовини, і було вирішено все-таки спробувати у нас створити ліцей. Це не скрізь може бути створено, ви повинні розуміти. На сьогоднішній день всі громади, які навколо нас утворені, вони не можуть створити ліцею і не потягнуть вони створення ліцею. Єдині дві громади, які що оточують нас, це Жовтоводська та П'ятихатська, будуть створювати ці ліцеї. Ну, Маємо надію про те, що нас буде наповнено і нам це вдасться, тому що фінансування, розумієте, буде, треба, щоб війна закінчилася в першу чергу. Тоді вже будемо говорити про це. Але розпочати ми повинні в цьому році. І перший етап – це ми робимо з вами сьогодні маленьке переміщення у плані мікрорайонів, які закріплені за закладами освіти. Воно незначне, але суттєве. Дивіться, є такий заклад у нас «Генеза» і є заклад «Тріумф». «Тріумф» вже має два автобуси. Це все, ви ж розумієте, це планомірна підготовка до наступного, тобто наступного ліцею. Сюди дітки, одна з вимог, щоб діти могли підвозитися. Ми виконуємо в повному обсязі, тому що два автобуси зможуть підвозити дітей з різних частин П'ятихаток і з сіл навіть до цього ліцею здобувати цю освіту. Базову середню, вибачте, загальну середню освіту в ліцеї. І два автобуси це можуть забезпечити, і тому ми змінюємо мікрорайони, і мікрорайон, як називається Кубою, ті вулиці, я зараз вам їх назву, це так просто в народі говорять, значить, <clears throat> вулиці такі, як Ювілейна, Миру, Курчатова, ой, якби ж я бачив ще Горького і Затишна. Оці вулиці будуть відноситися до ліцею «Тріумф». Тобто дітки, які йдуть до першого класу, згідно розподілу мікрорайону, будуть відноситися, ходити до ліцею «Тріумф». Вони мають таку можливість. І автобус, який буде курсувати, буде підвозити всіх людей, які туди будуть їздити. Тобто, ну, як і зазвичай, розробляється план маршруту і всі будуть підвозитися. Отакі зміни всього вносяться. Відповідно, ці вулиці, які я назвав, вони вилучаються із Генези, із цього закладу, і діти з цих вулиць не будуть набиратися до першого класу в цьому році. І в Генезу набираємо два класи. Таким чином ми перебазовуємо в ліцей, оскільки ліцей може вміщати понад 1000 дітей, переміщаємо дітей туди, є місце, є умови, от, і зменшуємо трохи навантаження відповідно на ліцей Генеза, який в майбутньому буде перепрофільований у гімназію. Точно так же, як заклади Жовтянський ліцей, Жовтоолександрівський ліцей, відповідно, Зорянський ліцей і ліцей Прометей. Всі вони стануть гімназіями до 26-го року включно. Поетапно це передбачає в цьому році не набирається 10 клас уже у ліцей вибачте, Генеза. На наступний рік вже не будуть набиратися 10 класи до ліцею Жовтянського та Жовтоолександрівського. І в останній рік не будуть набиратися 10 класи у ліцей Зорянський і Прометей. Таким чином ми перейдемо поступово До того, що вимагає закон України про освіту. Це не погано, це навпаки добре, тому що демографічна ситуація говорить про те, що <clears throat> буде менше дітей навчатися. Ми з вами, якщо ви пам'ятаєте, працювали разом з організацією ЮНІСЕФ, яка моніторила з нами разом. 2 роки ми працювали з ними над мережею. І пам'ятаєте виступ, участь нас з головою, Георгій Олександрович брав участь у одній з нарад, де детально аналізували план трансформації закладів освіти у нас в П'ятихатській громаді ще наприкінці 2021 року, коли ми трансформували і намагалися трансформувати і переводили заклади першого, третього ступенів на ліцеї, гімназії, початкові школи. Ми тоді дуже швидко в один рік все зробили, і нас було визнано однією з прогресивних громад, яка домоглася того, що треба було зробити в перехідний період. Ми це зробили на сьогоднішній день. Це дуже правильні були кроки, і тому у нас відповідно ми і працюємо вже 2 роки по тому, що зробили. Але перехідний період закінчується, і п'ятирічний план трансформації пропонуємо далі на затвердження сесії міської ради на 31 лютого.
Є питання, Ігор Володимирович?
Я дуже багато розповів, щоб було всім зрозуміло, Іван Олександрович.
Ні, правильно, ну да, правильно.
Інформація дуже така, яка сприймається.
Ні, да.
Щоб ви розуміли, тому що це треба глобально бачити. Чому відбувається саме сьогодні зміна вулиць? Ну чому зміна вулиць? Тому що буде курсувати автобус, який буде збирати дітей, те, що вимагає закон України. І коли заклад заповнений на 60%, там є місця, вільні класи, які можна відремонтувати і зробити освітній простір достатньо якісним.